Забіг пам'яті традиційно розпочинається із розминки, яку проводять бійці полку "Азов".
Ви попередайте та бабці рідні, нас не зупиняє тяжіння до землі.
На сцені у парку великий банер із зображенням Романа Колмикова на псевдо Вахер. Саме в пам'ять про полеглого азовця організатори проводять 3-кілометровий забіг. Дистанція із перешкодами, бо Вахер завжди загартовував себе як фізично, так і морально.
Він був людиною, яка постійно випробовувала свої фізичні і моральні такі дух на витривалість, на те, скільки може людина. І він дуже не любив слабкості в собі.
Саме тому ще з 9 класу він вирішив служитиме в Азові. І з юного віку готувався до війни. І вже в 20 років, будучи студентом, приєднався до бригади спеціального призначення. З перших днів повномасштабного вторгнення Роман у складі Азову боронив Маріуполь.
Він доводив мені про те, що це його свідомий вибір, і він по-другому не може. Я пам'ятаю, як я йому плакала і говорила, що Рома, тебе ж завтра ніхто не згадає. А він каже, ти повинна пишатись тим, що з цього під'їзду вийде саме твій син боронити країну. Є ті, хто не може, а от я можу і я маю це зробити.
Роман загинув від кулі снайпера, коли на Азовсталі супроводжував танки на позиції.
Крайній день, який я пам'ятаю з ним, коли я його бачив, в той день вже він загинув. Він просив мене та мого командира, щоб ми його взяли в свою групу, щоб він в Маріуполі був з нами. На той момент я йому сказав: добре, ми тебе візьмемо, коли прийде командир, ми це питання з ним вирішимо. Але вийшло так, що в той момент його викликали на завдання, і тоді він загинув. Прям через годину буквально.
Серед учасників заходу і побратими Вахра, які приїхали підтримати забіг. Зокрема, і Дмитро Канупер, який вийшов з Азовсталі і 2,5 роки провів у полоні. Росіяни засудили Расті саме за таким позивним бійця знають у Азові на десятки років колонії суворого режиму. Вирок азовець отримав за вигадані воєнні злочини, а підписав зізнання після катування у Таганрозі. Проте дивом Расті потрапив на обмін і тепер знову на передовій.
Мене засудили в полоні на 29 років строгого режиму. І я, чесно кажучи, знаєте, вони в полоні хотіли вибити бажання. Вони вибивали морально, фізично бажання в загальному повернутися назад на фронт. Але особисто в мене так спрацювало, що вони загартували моє бажання повернутися назад. І я вже півроку, як повернувся, і півроку виконую завдання на фронті. Плюс зараз окремо створюю з такими ж хлопцями, які вийшли з полону, створив свою групу, групу розвідки в Азові.
Тому мета забігу не лише вшанувати пам'ять Вахра, а й нагадати про тих, хто досі у полоні. Як чоловік пані Катерини, він залишається в російських застінках.
Захисник Маріуполя вийшов в почесний полон. І, в принципі, вся ця кількість військовополонених, більше 800, це всі захисники Маріуполя. Є частина хлопців, яких засудили, і тепер знову переглядають строки і засуджують їх в другий раз на більш великі строки.
А ще мета заходу – допомогти побратимам закрити важливий збір.
Цей благодійний забіг має на меті об'єднати і військових, і цивільних, і молодь, згуртувати в одну мету. А благодійний, тому що ми збираємо кошти на групу розвідки побратимів мого сина, які вийшли, пройшли полон і стали в стрій, і сформували свою групу розвідки.
Студенти, молодь, родичі азовців до участі у забігу зареєструвалось понад 100 учасників.
2, 1, поїхали!
Загалом змагання поділили на 7 забігів із фізичними перешкодами та інтелектуальними завданнями. Переможців нагородили символічними медалями. Завдяки донатам учасників організатори зібрали 88 тисяч гривень, які передадуть на закупівлю ребів для "Азову", а також допоможуть закрити мільйонний збір для розвідників підрозділу, в якому служив "Вахр". Валерій Кузнєцов, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал "Віта".